Це не робота, волонтерство – це завжди стан душі і просто неможливість нічого не робити. Це потреба комусь допомагати.
Саме такими словами розпочалась зустріч із волонтерами, яку ініціювали учні коростенських міських ліцеїв номер чотири та одинадцять. Маючи деякі напрацювання у волонтерстві, дітям було цікаво зрозуміти, чи все вони роблять вірно, як не розгубити бажання допомагати, як можна поєднувати волонтерство та бізнес і що робити, коли опускаються руки і здається, що все погано. Відповідь на останнє питання надав Олексій Новіков, волонтер, спортсмен та бізнесмен. Він наголосив на тому, що необхідно утримувати баланс між волонтерством та особистими емоціями, аби не перегоріти.
Та не вішать нос, просто працювати і не дивитися песимістично на всі речі. Ну, глянули щось, побачили погане, переспали з цими думками на наступний день, подивились, що не все так погано, могло бути набагато гірше. І далі пішли працювати. Тобто, ну, немає нічого тут такого суперскладного, не треба переживати багато за те, що ти змінити не можеш. А за те, що ти змінити можеш, там і працюй.
Запуск та діяльність дитячого волонтерського руху «Відважні» дав поштовх для інших дітей зацікавитись волонтерством не як одномоментним елементом життя, а як системною роботою задля допомоги різним категоріям людей, і не обов'язково це мають бути військові чи Зе Се У, наголосила співзасновниця благодійного фонду «Відважні» Тетяна Кереселідзе.
Моя ідея була мами-діти, Маріїна ідея була старше покоління, і оця синергія поколінь спрацювала просто, ну, круто. Ми зараз дуже багато працюємо в цих напрямках, і ми бачимо віддачу. Так, ми паралельно допомагаємо військовим, але це не є максимальна наша робота.
Доступно та на прикладах Тетяна Кереселідзе пояснила дітям, чому важливо надавати звіти про пророблену роботу, куди спрямовується допомога та хто допомагає. Це такий собі рівень відповідальності перед тими, хто донатить.
Волонтерство – це коли в тебе щось вкладають, донатять, ви це слово знаєте всі, або це партнерська допомога. І якщо нема звітів, то рано чи пізно стануть питання, а власне, ну, куди ми допомагаємо, для кого ми допомагаємо. І кожен партнер, який нам чомусь допомагає або щось надає, він обумовлює з нами оцей от звіт. Хтось хоче фото, хтось хоче відео, хтось хоче просто наших там онлайн-дзвінків ввечері. Для кожного нашого волонтера, нашого фонду звітність – це максимальна, ну, норма. Тобто для нас це теж наш рівень відповідальності.
Марія Добровінська, співзасновниця фонду та куратор дитячого волонтерського руху, найближчим часом разом з іншими підготує теоретичні рекомендації або напрацювання у сфері волонтерства, які будуть поєднуватись із практичними завданнями для дітей.
Ми будемо проводити з вами практичні зустрічі з військовими, з людьми літнього віку, в геріатричних центрах, в притулках для тваринок, щоб кожен з вас Зміг зрозуміти і обрати шлях, який вам дійсно потрібно. І, відповідно, наша мета так само вам сьогодні донести, що волонтерство – це важлива, важлива позиція в житті, але це не все ваше життя.
Всі як один дорослі наголошували, у своєму волонтерстві обирайте те, що вам цікаве та може допомогти у майбутньому. Якщо у вас є можливість волонтерити, не втрачайте її.
Що цікавого сьогодні для себе дізнались щодо волонтерства і чи волонтерили взагалі до цього?
Ні, я ніколи в житті не волонтерив, але після промови Олексія я дуже хочу спробувати покормити бездомних собак.
А до цього ми волонтерили у нашій школі, були ярмарки до цього і для допомоги З С У, і для допомоги хворих дітей. Я дізналася те, що волонтери дуже сміливі та сильні люди. На них лежить велика відповідальність, яку вони взяли самі.
Для мене волонтерство – це допомога людям, які в цьому потребують. В школі ми плели сітки разом з подружками, а так е- іноді донатила вже такі суми нормальні. Е, разом з батьками їх теж просила, з братом, і ми донатили.
Дитяче волонтерство – це гідний приклад щирої любові, якою нам, дорослим, потрібно ще повчитися, говорить Олексій Новіков.
Дитинство – це тільки е, створення повністю людини, і якщо в неї вже вкладається цінність, що це норма бути волонтером, у нас дуже прекрасне молоде покоління підростаюче. Я радий, що я українець, і такі діти, маленькі українчики є.
Сьогодні, як ніколи, волонтерство розвиває в дитині людяність та жертовність, бажання допомогти іншому та не стояти осторонь чужої біди. Зрозуміло, що у майбутньому не всі діти стануть волонтерами. Та якщо хоча б якась частина свідомо обере для себе цей шлях, то такі зустрічі не марні.